Кожен спортсмен хоча б раз відчував кріпатуру, той самий біль у м'язах, що з'являється наступного дня після інтенсивного тренування. Але чому саме після навантаження наше тіло болить, знають далеко не всі. А причина зовсім не така проста, як ви думаєте, але надзвичайно цікава. Тож давай розберемося. Коли тренування надто важке або незвичне, у м'язових волокнах утворюються невеликі мікротравми, що не становлять небезпеки. Організм сприймає ці пошкодження як сигнал тривоги і запускає запальну реакцію. У пошкоджену ділянку приходять імунні клітини, які прибирають уламки клітин і виділяють сигнальні молекули – цитокіни. Саме це викликає біль та відчуття кріпатури. Цікаво, що більшість людей звикли вважати, що кріпатура – це просто молочна кислота, яка накопичується в м'язах. Але це міф. Насправді молочна кислота виділяється, коли ми тренуємось дуже інтенсивно і м'язам бракує кисню. Тоді глюкоза розщеплюється не повністю і утворюється молочна кислота – лактат. Саме він дозволяє м'язам працювати далі, навіть у таких умовах. Молочна кислота може викликати гострий біль або печіння у м'язах під час тренування, або одразу після нього. А от з появою кріпатури вона ніяк не пов'язана. Кріпатура означає, що тренування було справді продуктивним. Якщо після певної вправи ви відчуваєте біль у м'язах, це свідчить про те, що вони отримали навантаження і в майбутньому стануть сильнішими. З часом тіло адаптується, і така сильна кріпатура вже не виникатиме. Водночас відсутність болю зовсім не означає, що тренування було марним, адже прогрес можливий і без кріпатури. Саме тому не варто тренуватися аж до виснажливого болю. Усе має бути в міру. А як можна зменшити кріпатуру чи запобігти їй? Тут вам може допомогти плавання, невелика розтяжка, легка розминка наступного дня та перед тренуванням, контрастний душ, сауна або ванна, прогулянка на свіжому повітрі, невеликий масаж, щоб зняти напругу, підтримка водного балансу, здорове харчування, обов'язково повноцінний сон, щоб організм міг відновитися.
А от виснажливі тренування через силу небажані. Отже, тепер ви знаєте, що таке кріпатура і чому вона виникає. Вона свідчить про те, що м'язи отримали новий виклик і тепер стануть витривалішими. Зменшити її можна комбінацією активного відновлення, правильного харчування, теплових процедур та якісного сну. А найкраща профілактика – поступове збільшення навантаження та регулярність тренувань.